Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення для автосервісу". Виконав роботу студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Павло Ліпейко, керівник роботи доцент Олександр Степаненко. Метою даної дипломної роботи є розробка веб-сайту для автосервісу, який би задовольняв потреби сучасних автовласників у швидкому та ефективному сервісі. Веб-сайт повинен включати в себе такі функціональні можливості, як перегляд інформації про послуги, онлайн-запис на ремонт та систему подання заявок на підбір автозапчастин. Задачі, які треба вирішити, це аналіз потреб користувачів та формування технічних вимог до програмного забезпечення, проєктування архітектури веб-сайту, забезпечення його масштабованості та безпеки, розробка функціоналу для перегляду інформації, запису на ремонт та подання заявок на деталі, тестування та оптимізація веб-сайту для забезпечення продуктивності користувацького досвіду. На цьому слайді представлений інтерфейс існуючих веб-застосунків для автосервісів, які стоять на першому місці в рейтингу пошукових відповідей Google за запитом "автосервіс С Т О в Україні". В роботі проведений порівняльний аналіз представлених веб-сайтів автосервісів, а саме Автосервіс Вишка, Автоексперт, Prime Motors та Укравто. Описані модулі, які вони мають, такі як інформація про послуги, онлайн-запис на ремонт, замовлення запчастин, блоги та новини, каталог послуг, відгуки клієнтів та контактна інформація. Визначено їхні переваги, такі як зручний інтерфейс, швидкість доступу до інформації та можливість онлайн-запису, а також недоліки, такі як відсутність мобільної версії, повільне завантаження сторінок та відсутність інтеграції з соцмережами. Порівняно зручність вебсайтів, тривалість їх існування та відповідність сучасним технологіям. До цього, до цієї роботи було обрано клієнт-серверну архітектуру. Дана архітектура забезпечує масштабованість, безпеку та ефективність роботи вебсайту. Зазначу, що важливою частиною є інтеграція серверної та клієнтських частин, забезпечення надійного зберігання даних та швидкого доступу до них, а також підтримка різних функціональних модулів для задоволення потреб користувачів. Ця таблиця містить перелік технологій, які були обрані для розробки програмного забезпечення автосервісу, а також їх категорії, ролі в проєкті та основні переваги. Використані технології включають P H P для серверної логіки, фреймворк Laravel для розробки бекенду, бібліотеку React для клієнтської частини, систему управління базами даних MySQL для зберігання даних та локальний сервер OpenServer для розробки і тестування. Основні переваги цих технологій – це їх широка використовуваність, простота синтезу, висока швидкість розробки, надійність та добра інтеграція між собою. На цьому слайді продемонстровано процес проєктування та розробки бази даних для веб-сайту.
Описано структуру бази даних, що включає таблиці для зберігання інформації про послуги, замовлення клієнтів та інші важливі дані. Цей, цей слайд присвячений структурі та функціональності веб-сайту автосервісу. Розроблено основні розділи веб-сайту, такі як сторінки з інформацією про послуги, онлайн-запис на ремонт, подання заявок на деталі та інші. Вказано, що основна увага приділялася забезпеченню зручності навігації, інтуїтивності користувацького інтерфейсу та швидкому доступу до основних функцій на сайті. На цьому слайді представлено інтерфейс користування веб-сайтом автосервісу, показана головна сторінка веб-сайту та основні блоки, такі як послуги, команди, команда, адреси та меню. Описано додаткові функції, доступні користувачам, такі як запит деталей, запис на певний час, відгуки клієнтів, зворотній зв'язок з автосервісом, зворотній зв'язок з автосервісом. Ці функції включають в себе всебічний користувацький досвід, дозволяючи користувачам ефективно взаємодіяти з веб-сайтом, з веб-сайтом отримувати та отримувати необхідну інформацію про послуги. Процес тестування веб-сайту автосервісу включає такі етапи, як планування тестування, тестування функціональності, зручності використання, сумісності безпеки, продуктивності та регресійне тестування. Описано, що на кожному етапі були визначені цілі тестування, розроблені детальні тестові сценарії та встановлені критерії успішності. Результати тестування показали, що всі основні функції працюють правильно, веб-сайт має належний рівень безпеки, швидко завантажується та стабільно функціонує під великим навантаженням. Висновок. У дипломній роботі успішно розроблено програмне забезпечення для автосервісу, яке дозволяє користувачам переглядати інформацію про послуги, записуватися на ремонт та залишати заявки на підбір запчастин через веб-інтерфейс. Основні задачі, які були вирішені в ході роботи, це проаналізовано предметну область та сформовано вимоги до розробки програмного забезпечення, обґрунтовано вибір архітектури, методологій та технологій розробки, спроєктовано та реалізовано базу даних для зберігання та управління даними автосервісу, розроблено зручний та функціональний, функціональний веб-сайт для автосервісу, проведено ретельне тестування функціоналу веб-сайту та бази даних для забезпечення якості та надійності системи. Мета дипломної роботи, яка полягала в розробці програмного забезпечення для автосервісу, що відповідає сучасним вимогам ринку та потребам клієнтів, була успішно досягнута. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.